Вітаю! Ви на каналі Просто і доступно. Сьогодні разом з вами зробимо екскурс на урожайність високорослих плодів, на урожайність високорослих помідорів. Почнемо із бархатних. Бархатні, як я вже говорила в минулих відео, це взагалі низькорослий сорт. Але чомусь вони стали вже в нас високорослими. Це наш старий сорт. Такі гарні рожеві помідорчики із такими ворсинками, як у персика. Гарні помідори такі, мають гарний смак, кисло-солодкі такі. Ну, ось такі вони. Не дуже урожайні, але достатньо, щоб поїсти. Ну, вони годяться і на консервацію, і вживати в свіжому вигляді. У них такі гарні, як я говорила, гарні листочки. Такі вони цікаві помідори. Далі в нас наш старий сорт Ріо Гранде. Ось там не видно, там табличка, так до неї не можна добратися. Ріо Гранде — це сливка. Ну, вони взагалі невисокі, вони такі середньорослі. Їх можна підв'язувати, можна не підв'язувати. Вони з тої сторони оказалися. Ось такі помідорчики, така сливочка на консервацію, на засолку. Хороші плоди. Ну, вони пізніші. Це їх ще тільки перша зборка, перша виборка. Їх ще буде чимало. Тут їх небагато, тут їх 5 кущиків чи 6. Оце скільки помідорів із цих кущиків. Тут у нас попала на підв'язку і яблунька. Вони вже так попали в цей ряд, де підв'язувались високорослі, так уже їх підв'язали. Ну, ось тут їх теж небагато, кущиків 10. Ось теж вони ранні. Ми вже трошки їх повибирали. Ось такі кругленькі шарики. Вони всі такі, чим подобаються, що вони такі всі однакові. Ще їх чимало на кущі є, ще не всі повибирали. Такі непогані помідорчики, ну в них вони такі нещільні, вони такі м'якуваті.
Такий сорт. Такий сорт. Ну, стебла в них такі, як у картошки, я вже розповідала. Ну, такі непогані помідорчики і урожайність непогана. Далі Санька. Такий чудовий ранній сорт. Бачите, вони вже відходять, бо, ну, ще є й зелених, ще є й зелених трохи. Ось скільки плодів. Тут небагато їх, кущиків 10. Ось такі гарні плоди. Сочні, смачні, на консервацію і в свіжому вигляді. Хороші помідори. Золотий потік. Ось теж вони попали на підв'язку, хоча це не високорослий сорт, це низькорослий сорт. Дуже їх чимало є, вони ранні, ще не всі вибрані. Ось тут їх кущиків 10. Ось такі гарні плоди і смачні. Гарні в банці, і гарні, і хорошо, і добрі вони в свіжому вигляді їх споживати. Ось такі. Круглі жовті, це теж наш старий сорт. Ось теж вони ранні, теж їх треба, вони вже портяться, треба вже їх срочно всі вибирати і вибирати з них насіння. Тут їх теж, ну, тако чимало, штук 15 кущів, і вже ось тако три кучки, ось одна, там друга, третя, і ще їх є на кущі. Треба всі вибирати. Урожайність у них відмінна. Хороші помідори, сочні, для банки і в свіжому вигляді отлічні. Новий сорт «Цукрове серце». Не цук, да, «Цукрове серце». То було «Золоте серце», це «Цукрове серце». Онь, не можна було його вирвати на цьому, зі стебла. Прямо неможливо його вицупити звідти, вирвати. Виривається геть із цим, з плодоніжкою. Ось такі плоди. Їх тут небагато, їх тут 5 штук. Ось такі плоди. Це новий сорт. Ще не знаємо, мабуть, смачні. Ось такі. Салатні. Зразу видно, що салатні.
Чорний ведмідь. Ой, чорний ведмідь. Ось покажу, які помідори салатні. Ось гарні помідори, похожі на чорний принц. Це ще не всі із цих кущів. Тут штук 15 їх. Тут кучка. Вон там далі. Ось такі гарні салатні помідори. Великі. От їх є на кущі. Не дуже багато, але є достатня кількість, щоб зібрати на насіння і щоб навіть поїсти. Ось це новий сорт. Ось якось все не співається. Вже треба повибирати вже давно, бо вже ось стиглих багато. Якось не вспівається, все зразу достигає. І на полі потрібно вибирати, і тут потрібно вибирати, і з насіннями потрібно впоратися. Все якось не встигається. Дуже багато роботи. Так, це в нас наші помідорчики обжора високорослі, наш старий сорт. Ось така сливочка, їх багато на кущі, вони такі пізніші, хороші для консервації. Оце тільки начало виборки. Ще буде їх чимало, якщо все буде добре. Хороші для консервації і вкусні. Далі сорт наш старий, це шкатулочка. Про неї говорила, що ми теж один із наших любимих сортів, які ми любимо споживати, салатні. Такі помидорчики зелено-жовті. Салатні, вкусні, дуже, дуже солодкі. Стела, я говорила про стелу, що вони смачні, отакі сочні. А ці ще вкусніші, бо ці ще солодші. Теж вони салатні, як і стела. Хоча люди говорили, що вони і стелу закривають. І теж вона вкусна й в банці. Ну, їх небагато. Цієї шкатулки їх на кущі не дуже багато. Але є достатньо, щоб поїсти, щоб наїстися і зібрати насіння. Ведмежа лапа. Це наш старий сорт. Ось дивимося на кущі, які вони здорові.
Ось тут пару здорових, а ті такі трошки менші. Ну і ще на кущах є. Їх небагато. Ну, здорові, гарні плоди. Салатні. Вкусні вони. Хурма теж наш один із любимих наших сортів, які ми любимо споживати. Ось такі вони жовті, аж-аж дуже гарні жовті. Ось такі смачні, солодковаті. Ну, салатного призначення, їх на кущі небагато, але вони такі стоящі помідорчики. Чорний принц. Ось такий старий наш сорт. Такі більш салатного призначення, теж добрі, солодковаті помідори. Їх теж на кущі небагато. Малиновий дзвін. Ось це новий сорт, він у нас другий рік. Ну, помідори такі собі на смак. Ну, якщо його посолить, посолодить, закрить, то в банці будуть вкусні. Рожевий велетень. Ось теж, як і всі наші сорти, Чорний принц, хурма, шкатулка. Їх небагато на кущі, зате вони великі і вкусні. Тут падає тінь із високорослих помідорів, то їх не дуже видно. Ось такі є, що вони вже і пропадають. І ми не встигаємо кругом, вже треба збирати насіння. Я вже казала, що багато роботи, ми не можемо встигнути. Далі в нас тут новий сорт шоколадний зайчик. Ось. У нас такі самі є старий сорт, похожий або похожий, називається Дебарао чорні. Тоже точно такі, як і ці. Можливо, такі просто схожі. Тоже дуже вкусні такі закусочні помідорчики вкусні. Їх багато-багато на кущі, і кущ дуже високий. Ось, ну тут вже нема куди його в'язати. Їх багато на кущі. Такі урожайні дуже. Новий сорт Алтійський. Ось такі жовті, похожі на хурму. І такий непоганий смак.
Хурма так всі однакові, круглі, жовті, великі, салатні, а тут є ще й меншенькі є, що можна і на консервацію, і на салат. Ну, більшіство, що вони салатні, такі вкусні, хороші помидорчики. Ну, на кущах їх не дуже багато, як і шкатулки, як і рожевого велетня, як і ведмежої лапи, так і тут їх небагато, але вони такі хороші, стоящі помідорчики. Так, далі в нас сільський. Такі вони. Це серединка рожева, а так боки жовті. Такі салатні помідори, новий сорт. Це нові. Ну, їх тут на кущі є. Тут їх штук з десяток, не менше, штук 8 їх. Ну, ось так. Така урожайність у них. Ну, зате вони великі. Далі отут є менші, ну, вони, можливо, підростуть, будуть більшенькі трошки. Ну, ось такі вони. Сільський. Так, далі в нас тут попав сюди і видимо-невидимо. Новий сорт із низькорослих попав сюди до високих. Ну, їх теж вони ранні, їх ще воно є чимало на кущі. На кущах ось скільки. Ось ось зібрали. Ось такі для консервації. Ну, вони такі твердіші, похожі на наше яблуко, але вони твердіші. Значить, у них і консистенція така плотніша. Так, далі у нас коштовність, новий сорт. Нові. Ось така коштовність. Тоже вже треба все вибирати. Такі вони якісь рожеві. В основному рожеві, чуть-чуть жовтого. Були полосками, а це вже вони тут трошки полежали і вже порозовіли полосочки. Дуже така урожайність. Ну, як для високих, як для великих, то непогана. Їх тут ще на кущі вони є, ще не всі достигли. Їх тут небагато, їх тут всього 5-6 кущів.
Далі в нас новий сорт Мрія Аліси. Такі гарні, веселий такий. На вид вони такі веселі помідорчики. Цікаві такі. Жовті і такі рожеві полосочки на них. Ну, один кущик тут зустрівся повністю жовтий, мабуть, випадково. Тут їх небагато, кущів 5 чи 6. Ну, оце така кількість помідорів у них. Красномордіна, новий сорт також. Тут їх ще є на кущі. Ось на кущах вони ще є. Оце перша виборка. Ось які помідори, гляньте. Достойні такі великі, як рожевий велетень. Більші навіть, чим наш рожевий велетень. Не знаю, як на смак, думаю, що чудові. Рожевий світер. Які смачні помідорчики. Гляньте, їх тако чимало. О, їх тако чимало, високі кущі, на кущах чимало, їх дуже мені подобаються і дуже нам подобаються, нашій сім'ї. Дуже смачні помідорчики. Ну, тільки вони такі, ну, високі, ну, я б сказала, не дуже. Вони такі високі, що аж, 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 ну так, більше метра. І багато на кущі їх. Це такі дитячі помідорчики для дітей. Забавка така. Бігати їх куштувати. І для баночки, хто закриває в літрові баночки, дуже вони чудово підходять. Новий сорт N34, рожевий. Ось такі рожеві, такі зелені полоски. Новий сорт, їх тако чимало, ми куштували, дуже вкусні помідори. Достойні уваги. Так їх є вони на кущі, більші, менші. Перші плоди ось такі великі.